Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні буду робити закуску таку на зиму баклажани як шашлик. Мене питали, що я ще роблю з баклажанами, крім вогника. Ну, ось це один з рецептів. Такі виходять баклажанчики. Зараз баклажани треба спочатку помити, потім почистити, нарізати. Ну, на такі шматочки я нарізав. Тепер буду обсмажувати. Ось так я обсмажую баклажанчики і розкладаю їх на тарілку, на декілька тарілок, щоб вони остигали. Мені вони потрібні в холодному вигляді. І поки смажаться баклажани, я зроблю маринад. Рецепт маринаду ви знайдете під відео. І роблю його тут гаряча в мене вода, кип'яток. Мені потрібно, щоб він також остив. Там така йде кількість солі і цукру, що просто в холодній воді це буде дуже важко розчинити. Тому просто це вода з чайника роблю на такій воді. Ну і тепер буду маринувати баклажани. Ось така велика в мене миска. На дно кладу шар цибулі, потім викладаю шар баклажанів. І ось такою приправою до шашлику трішки зверху притрушую. Знову часник, знову шар цибулі. Часничок я потім видушую. Шар цибулі, шар баклажанів зверху. Дуже зручно з камерою, але для наглядності буде нормально. В общем, отак пошарово я це складаю, поки в мене є баклажани, перемежовуючи цибулею, посипаючи приправою і чесником. Ось така краса виходить. Ну, останні ще трішечки спецій зверху, чесничок. Все поклав. <clears throat> І тепер заливаю маринадом, який зарані приготував і остудив. Сіль, цукор, оцет, трішки води. Заливаю. Потім накриваю мискою і сюди буду ставити гніт.
Ну, у мене це буде трьохлітрова баночка. Так я ставлю. Все, і так залишу на вісім-дев'ять годин до ранку, одним словом. Залишаю до ранку. Хай маринуються. Ну от баклажани добре промаринувались, і тепер буду їх накладати в банку. Ну ось наложив я баклажани в баночку, долив туди маринаду, ще маринад залишився. Ну, на два кілограми у мене вийшло дві великих баночки. Коли робив півлітрових, то на чотири півлітрових. От, ну, а це вже готовий салат, його можна споживати там протягом декількох днів, зберігати в холодильнику. Щоб на зиму, то треба його стерилізувати. Тому я от в кастрюлю ставлю, зараз налью поплічка баночки води і простерилізую хвилин двадцять після закипання. Ну, ось така закруточка вийшла. Дві баночки. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.